Всім привіт, люди! І сьогодні я буду грати в геометрі даш. Да, це та сама гра. Та сама гра, як- яка, яку майже неможливо пройти. Я дивився кучу по ній відосиків, і вона дуже складна. І я не знаю, чи зможу я пройти хоча б один рівень. Тому будемо проходити один чи два рівня сьогодні в геометрі даш. Мене звуть Яромир. А ми починаємо. А ми вернемося к геометрі даш. Що взагалі по собі таке геометрі даш? Це гра там, де треба проходити рівні. І можна робити свої. Ну, тільки сьогодні ми не будемо заходити в цю програму, там, де можна будувати рівні. Це взагалі-то не програма, а як його ця. Ну, це інший геометрі даш, і його треба скачувати. Ну, а скачаємо вже в наступній серії цього, цієї рубрики. А зараз прошу вас підписатись на канал, ставити лайкус, лайкбус, амонгус. І, як завжди, всіх обожнюю. І ми починаємо. Зразу нас зустрічає от така от обложка. Якщо зайти сюди, то тут можна поміняти скін. У мене зараз скін стоїть на цьому, ну він оригінальний. Ще такі от точки, такі от і таке от. Но от я виберу таке. А тут все є інші, але я не, мо- не можу їх взяти, тому що в мене немає на це грошей. Взагалі. Далі в нас зустрічають кнопки Free Level. Тут різні нові цей. Різні такі ж самі. Безплатні рівні, такі ж самі ігри, тільки по-іншому. І отут от якраз і є та сама всім відома, всім відома, точніше, всім відоме цей розположення ігор. Ой, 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 ой. Це було випадково. Гаразд. Full version. Без реклами. Нові рівні. Level Editor. Це Create and Share. Get in Google Play. Ну, ми сьогодні скачаємо цей мод, а зараз попробуємо пройти хоч Stereo Madness. Погнали. Худу. Ну я вроде вмію. Ау! Не сильно.
У мене вийшло з третьої попитки зразу пройти весь рівень. Можете спостерігати зараз, як я його проходжу. Ну, я зараз дивлюсь, як я його проходжу, тому що я проходив без записі. Ну, як завжди, це брехня, я його не пройшов. Тому зараз ми попробуємо ще раз пройти. Вот, я зараз його проходжу. Це не зйомка. Це я не дивлюсь, це я зараз проходжу. Це був мій рекорд до, дойти до того шипа. А я вроді вмію якось грати в геометрі даш. Нормально так. Жорстко. А це що таке? Е, ким я? Е, А, я типа літаю. І треба типа ти. А, не надо. Не надо! Я, короче, лежать буду. А, а, я не знаю. Ну, окей. А, майже. Оце назад, походу. Це, це що тільки що зробив? Пригаємо, пригаємо. Давай, майже, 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 майже. Давай. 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 Давай, майже, майже. Давай. Низ. Шипи, шипи. Ні, я помер, блін. На. Е, це було так епічно. Я майже пройшов. Попиточка номер два, блін. А. Я вже пару. Я вже ніби пару тисяч раз проходжу. Цю музичку, блін, чути не можу. Давай, я майже прой... я, я пройду це. І може ще закачаю креатор. Давай, Яромир, ти зможеш. Давай. Давай, я просто отак от роблю. Тик-тик-тик-тик-тик, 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 тик-тик-тик. Блін. А. Давай. Тик-тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик, тик-тик-тик. Майже, майже, майже. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Піднімайся, піднімайся. Піднімайся. Класно. Я пройшов. Давай далі. Ми впораємося. Я вже розумію, що тут не треба пригати, і монетку заберемо зразу першу. Давай, давай, давай! Яромир, ти зможеш. Давай. Давай. Ні! Я таки не пройшов цей рівень. Час закачувати повну версію.
І вона, блін, платна. Тому кидайте донати, і може бути ми закачаємо її. Кидайте нам до... мені донатики, і може ми її закачаємо. Наступний раз будемо грати в оцю спочатку, потім. А, ні, оцю першу була, потім всю пограємо і втретє цю пограємо. А зараз всім до побачення, всім пока.